Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте пройдемо гоночку. Давайте ось цей спринт. двадцять п'ять косариків за перше місце. Погнали. Так, погнали. Я обганяю суперників потроху. Та бляха, бісовий Порш. Не знаю, як там його назвати. Чи Карера. Ха. Ну ось так я в лідери вирвався. Я і так на максимальній швидкості їду. Я на максимальній швидкості їду. А вони на хвості не, не можу відірватися. Та ми половину траси за менш ніж за хвилину проїхали. А то хоч на повороті я відриваюсь. Бо на повороті мені немає рівних. А от на прямих досить важко мені. триста сімдесят два кілометри за годину. А ось і фінішна смуга. Алелуя, перемога! Майже тридцять вісім косариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!